І сьогодні в нас топове запитання з мого директу, чому дитина часто постійно прокидається вночі, прикладається до груди і щось постійно чогось хоче. І перше рішення, яке приходить на думку мамам, це, звісно, завершити ГВ, бо це ж через нього дитина прокидається, це ж через нього дитина постійно хоче груди. Приберемо груди, вона не буде прокидатися. І дякуємо недобросовісним експертам, які цю думку підтверджують, розповсюджують і кажуть, що ГВ у всьому винне. Вони ж не шарять, що ГВ – то живі клітини, які створюють імунітет і створюють взагалі-то організм дитини, допоки їй це буде ще потрібно. Але ми не про це. Ми про те, що робити, якщо дитина дуже часто прокидається вночі. І на це є кілька причин, і усі вони супер важливі. Але, будь ласка, допоки ви не додивитесь це відео до кінця, не завершуйте ГВ, тому що пояснюю принцип. У дитини є якась проблема, яка не закрита, не завершена, є якась потреба, чогось дитина прокидається вночі. Проблема ця не вирішена, вона є, вона існує. І заради того, щоб якось компенсувати трошки цю проблему, трошки знизити її напруженість, знаєте, коли у нас сильний стрес, а ми щось робимо, там поїмо, і нам стає трошечки легше. От дитина заради цього прикладається до грудей. Заради цього і заради того, щоб продовжити свою фазу сну і далі поспати. І далі спить, але в неї все ще є ця проблема, тому вона знов прикладається до грудей, вона знов якийсь час спить, знов прокидається, знов прикладається. І це коло, воно буде постійним, допоки в ньому є цей центр, ця проблема або потреба не закрита в дитини. Що ж відбудеться, якщо ми заберемо ГВ з цієї системи? В дитини є проблема, є потреба, вона не має ніякого способу її компенсувати, немає нічого, щоб могло їй допомогти, тому вона все ще прокидається, все ще хоче прикластись або кричить, щоб її взяли на ручки, все ще намагається якось далі поспати, все ще прокидається від своєї проблеми. Коротше, коло залишається таким самим, але способу знизити цю фонову тривожність, способу трошки це компенсувати ніякого нема. І тому дитині стає ще важче, і вона може прокидатися ще більше. Але от моя подружка завершила ГВ, і в неї дитина перестала прокидатись, скажете ви. І дивіться, по-перше, перестала прокидатись, в цю фразу кожна мама абсолютно вкладує щось своє. Для когось це прокидається, п'є водичку, йде в туалет і лягає далі спати. Тобто спить усю ніч, але з якимись своїми ритуалами. Для когось це прокидається, приходить до мами під бочок і спить далі усю ніч. Мама може цього не помічати навіть уві сні. Для когось це дитина спить в своїй окремій кімнаті, прокидається, не будить нікого, засинає далі і спить.
І, можливо, вона не прокидається, а можливо, ми просто про це не знаємо, але суть тут не в цьому, а в тому, що якщо дитина прокидається, їй не приходить ніхто на допомогу, ніхто не намагається дати груди, чи обійняти, чи взяти на ручки, чи притиснути до себе під бочок, то може бути навіть таке, що в якийсь момент дитина прокинулась, поплакала, полежала, подивилась, що ніхто не приходить, зробила для себе висновок: мені ніхто не допоможе, ніхто не прийде, на жаль, ніхто, ніяк. І я маю впоратись з цим сама. І більше вона дійсно може не прокидатись. Але чим поганий такий висновок для дитини в 1, 2 або 3 роки? Тим, що, по-перше, цей висновок закріпиться і піде з нею на все подальше життя. По-друге, тим, що дитина перейде в дорослу роль, і там, де мама мала би бути головною, керувати ситуацією, влаштовувати якісь правила, які дитина має слухати, там буде дитина на рівні з мамою. І навіщо їй слухатись маму, якщо взагалі-то вона вже головна? Тому починає сипатись ієрархія, тому починають сипатись скандали, капризи, істерики, кризи і все таке інше. Що призводить до того, що мами менше ресурсу, мами менше сил, втрачається нормальний контакт з дитиною. І найгірше в цьому, що дитина у все своє подальше життя намагається покладатись лише на себе. Ви 100% знаєте таких людей або є ними самі, тому що такі люди, вони прекрасно впораються з усім своїм життям самостійно, але в якийсь момент вони доходять до точки, коли вже все, сил нема, бажання звертатись до когось за допомогою нема, вийду-ка я в вікно. На жаль, це дуже, дуже жахливо, коли людина настільки не вірить, що їй хтось може допомогти, і єдиним виходом, єдиним варіантом для неї є щось настільки трагічне. І не всі доходять до цього висновку, хтось просто вигоряє, злягає і лежить місяць або рік без діла, без справи, без взагалі бажання рухатись. Хтось приходить до антидепресантів, хтось приходить до ще якихось допоміжних варіантів. Але ми соціальні істоти. Нам класно спілкуватись з кимось, нам класно, ми від цього отримуємо енергію, ми від цього отримуємо взагалі сенс життя, коли ми комусь допомагаємо. І коли в нас є контакт з іншими людьми, ми почуваємо себе на своєму місці. Коли ж ми самотня ракушка в цьому світі, в нас втрачається відчуття, що ми взагалі комусь потрібні.
Втрачається сенс життя. І все це, окрім того, що самому реалізуватись, самому досягнути якихось вершин набагато важче, в принципі, набагато важче, тому що найняти команду, делегувати свою роботу, попросити когось про допомогу, про пораду – все це нормальні етапи розвитку в будь-якому бізнесі або справі. Але коли ти звик покладатись лише на себе, то якось це дуже важко зробити. Я думаю, що хоч в якомусь з цих пунктів ви впізнали себе, тому що нас всіх так виховували. Нас намагались зробити самостійними з самого дитинства. Але самостійність не має бути вимушена. Вона має бути, коли ми даємо можливість спробувати. Спробувати зробити – вийшло – добре, не вийшло – добре, спробуєш пізніше, коли в тебе будуть на це сили. І вона точно не має бути така – роби, роби, бо я так хочу. Але нас так виховували, тому ми такі, які є, і тому ми тут і не хочемо так виховувати наших дітей. Ви можете зі мною не погоджуватись абсолютно, але якщо ви розумієте, що у шмарклів є якась причина, наприклад, інфекція або вірус, якщо у кашлю є якась причина, якщо у вашого поганого настрою завжди є якась причина, а не він такий поганий сам по собі, то у нічних прокидань в дитини завжди є причина. Так само, як і у всьому, що є в нашому житті, завжди є причина. Так само, коли стається якийсь розлад в стосунках, цьому завжди є причина. Не криза настала сама по собі, а щось там було до цього не так. Тому, і отут буде зараз неочікувано, дуже часто причиною нічних прокидань в дитини є те, що мами немає відлучок. Відлучка – це коли ви пішли, а з дитиною залишився хтось інший. Коли тато, бабуся, мама, свекруха, хтось залишився з дитиною, а ви по своїх справах. І в нормальному, адекватному вихованні це починає мама робити вже з 6 місяців. Вона пішла на 30 хвилин, потім повернулась. І так кілька разів на тиждень. Тобто в 2 роки мама може вже піти на кілька годин, 3, 4, 5, 6 годин. Вона поступово до цього дитину адаптовувала, налаштовувала. І дитина звикла, і дуже багато часу вона проводить без мами, звикає бути без грудей, не просити груди, а можливо ще й навіть вкладатись спати без грудей. І от коли це є, нічних прокидань стає в 10 разів менше. Тому ось вам перше рішення, якщо у вас є кого попросити про те, щоб хтось посидів з вашою дитиною, починайте з мінімуму, нарощуйте, вчіть іншу людину вкладати вашу дитину спати. Це окей, це легко, це можливо. Це може бути навіть ваша сусідка в під'їзді, в якої теж є діти або дитина, яка вкладає спочатку молодшого, потім старшого, а потім ви з нею міняєтесь, ви вкладаєте двох дітей, доки вона п'є каву на самоті. Відчуєте ці слова? П'є каву на самоті.
Ух. І взагалі ця схема – це ідеальний варіант для того, щоб прибрати кризи у дитини, прибрати зайві капризи, прибрати істерики, прибрати вигоряння мами, тому що коли в дитини є досвід з іншими дорослими людьми на соціалізацію, тоді в неї взагалі немає потреби висіти на мамі зранку до ночі 24/7, вимагати щось від неї. Тому що дитині потрібна соціалізація з дорослими людьми. І коли вона отримає цей досвід, вона з мами не намагається вижати все, що їй потрібно. Якщо ми згадаємо печерні часи, то нас виховували групами. В наших групах людство вижило завдяки тому, що були старші сестри, тітки, мама, її сестри, бабусі, прабабусі. І там було до десятка людей, які виховували усіх дітей. І у кожної дитини був досвід спілкування одразу десь з 10 дорослими. В той час, як сучасна мама намагається одна на своєму горбу витягнути одну, двох, трьох, п'ятьох дітей. І якось мати ще при цьому ресурс, сили, бажання сексу, взагалі бажання жити і ще й працювати. Тому відлучки – це топчик. Якщо ваша дитина після року починає витискати з вас максимум, і ви вже не можете, це прям 100%, що у вас немає відлучок. Якщо у вас нема з ким залишити дитину, нема кого попросити, щоб хтось вкладав вашу дитину спати, або всі бояться, це не привід, чуєте, не привід завершати ГВ і казати «все, більше груди не дам». Це привід піти цим шляхом і почати поступово, потрошечки зменшувати кількість прикладань на день. Там ми можемо знайти, що у вас їх взагалі більше, ніж в нормі, тобто, що дитина прикладається тоді, коли вона хоче, а не тоді, коли ви це дозволяєте. І що взагалі-то якийсь такий хаос з цими прикладаннями, немає ніяких норм, немає чіткого розуміння, коли прикладання будуть, а прикладань не буде. І ви можете піти цим шляхом для того, щоб від хаосу пройти до якоїсь систематизації. Ми цьому вчимо на марафоні, а також даємо докладну інструкцію, як навчити засинати без грудей, які ритуали асоціації вести, аби дитина спала без грудей, як це все зробити самотужки, при цьому зберегти свій ресурс, нервову систему свою і нервову систему дитини. Тому що коли ми розуміємо, яка зараз потреба є в дитини, ми не намагаємось її зламати і підлаштувати під якісь власні бажання. Тому дуже грубо і дуже зверхньо можна сказати, що ГВ є причиною нічних прокидань. Але не саме ГВ, А відсутність організації, коли дитина прикладається тоді, коли вона хоче і ви їй не можете відмовити, відсутність якогось графіку, коли ми прикладаємо дитину згідно віку, вже тільки навколо снів, а не кожні 2 годинки. Або коли, навпаки, дитина прикладається набагато рідше, ніж їй потрібно за віком. Або коли ми на кожен крик дитини даємо груди, аби дитина закрила рота, заспокоїлась і не плакала. І це все причини, які потрібно вирішувати, які потрібно змінювати, і тоді зменшиться і кількість прикладань, і кількість нічних прокидань також. Друга найпопулярніша причина нічних прокидань – це причина в тому, що дитині не вистачає контакту з мамою. І тут ми повертаємось до нашого кола оцього, коли є причина, є спосіб компенсації і є те, що дитина знов і знов ходить по цьому колу. І причина в нас – недостаток контакту з мамою. Але давайте подивимося, як це все виглядає. Мама народжує дитину і слухає якихось суперкрутих експертів, які кажуть, своє ліжко, своя кімната, мама має бути щаслива і оце все інше. І відокремлює дитину від себе так на максимум. А ще до того ж ніяких грудей, дає їй пустушку, а ще до того ж тільки візочок, а не на руках, не бере на ручки, іграшки, заколисувальний центр і все так, аби дитина взагалі на маминих руках бувала якнайменше. І тоді в дитини такий жорсткий недобор контакту з мамою. А діти, вони такі істоти, їм потрібно, щоб їх постійно тіскали, обіймали, і чим вони менші, тим більше 24/7 це має бути постійний фізичний контакт, бо інакше вони гірше розвиваються. І це науково доказано. Або, може, не все так погано в цій схемі, а лише дитина спить окремо усю ніч, або частину ночі. Або, наприклад, вона спить там до першого прокидання, а потім перелазить в ліжко батьків. І тоді в неї є кілька годин на день, за які вона не добирає фізичного торкання від мами. Це 3, може бути години, 5, 10. Але якщо ніч – це 12 годин нічного сну, а дитина, наприклад, з них 3 години спить окремо, то за інші 9 годин вона має дібрати те, що не добрала за ті 3 години. Тобто прокидань ось тут стане більше, тому що є оця незавершеність, недоторканість. І навіть коли ми спимо з маленькими дітьми, вони прокидаються від того, що ми ворушимось, і це не дає зовсім новонародженим поринути в настільки глибокий сон, щоб вони не могли знову прокинутись. Тобто, коли мама торкається, рухається і трошки підбуджує дитину, природою так закладено, що дитина від цього прокидається і залишається жива. Бо я думаю, ви всі чули про випадки, коли дитина дуже глибоко заснула, вони трагічні, вони жахливі, але природою закладено механізм. Мама спить поруч, по-перше, дає своє тепло, обігріває дитину, торкається до неї, дає свій контакт і підбуджує її своїми рухами і зберігає їй життя.
Тому друге рішення, ви можете зі мною не погоджуватись, але перевірте, і вам сподобається, коли дитина спить до 3 років разом з мамою, після 3 років їй набагато легше відсунути в своє ліжко, відселити назовсім, і вона буде там абсолютно спокійно спати. Не буде такого, що вона буде спати з вами до школи або до роботи. Я, якщо хочете, вам це в окремому відео поясню, чому це так працює. Але перші 3 роки дитина накопичує таку базу контакту всередині себе, контакту з мамою. Вона все це в себе вбирає, в неї вже багато цього всередині. І в 3 роки вона може від вас сепаруватись, відділитись і почати спати в своєму ліжку абсолютно спокійно. В той же час, якщо в дитини ось тут мало, недоповнено, не вистачає, їй не дібрала вона, тоді вона в 3, в 5, в 7, в 9, 12 років буде повертатись до вашого ліжка, аби дібрати, доповнити оце ось тут. І спати з 5, 7, 9-річною дитиною в дорослому батьківському ліжку трошки важче, ніж спати з трьохрічкою. Тому десь приблизно 2,5-3,5 роки до побачення в своє ліжко. І це ідеально! Аби відео не вийшло дуже довгим, коротко перерахую інші причини. Дитина може бути голодна через те, що відбувається дуже багато хаотичних прикладань в день, вона не насичується прикормом і через це прокидається вночі. Тут треба перевернути систему і дати ту кількість прикладань, яка має бути потрібна, ту кількість прикорму, яка має бути потрібна, і тоді покращиться сон. Дитина може хотіти в туалет, тоді її треба звести, зняти з неї підгузки, дати їй спокій, навчити спати без підгузків. Це можливо вже з 4-8 місяців 100%, перевірено. Дитина може хотіти прикластись до грудей, якщо ви, наприклад, годуєте дитину раз на 3 години, якщо ви дуже рідко, ніж потрібно за віком, даєте їй груди, якщо ви самостійно їх не пропонуєте, вона забувається протягом дня і потім їй не вистачає, то вона добирає це все вночі. І, звісно, може бути якась проблема з ритмами, коли дитина або мало гуляє, або дуже багато гуляє, але про ритми давайте вже <laughs> в якомусь окремому відео. Якщо вам сподобалось і було корисно, і ви щось для себе дізнались, будь ласка, напишіть це внизу, поставте мені лайк, бо я повертаюсь на YouTube і дуже хочу тут розвиватись. Більше інформації в моєму інстаграм, підписуйтесь і до зустрічі!